Доброго дня. Сьогодні хотів поговорити про причини хронічного кашлю. Ну, скажімо так, такого діагнозу нема, але, скажімо, діагноз з латині – це є опис об'єктивного стану, тому об'єктивно можемо сказати, що є пацієнти, які постійно кашлюють, і причину деколи тяжко встановити. Що ми починаємо діагностику? Звичайно, що з банального рентгену. Якщо рентген є малоінформативний, лікар призначає комп'ютерну томографію і далі, відповідно, призначає бронхоскопію при потребі і лабораторні аналізи. Знову ж таки, є багато пацієнтів, які, пройшовши весь цей шлях, в принципі, в них всі показники є нормальні. Тому на що треба таким пацієнтам звернути увагу, якщо кашель продовжується і лікар не може зрозуміти, що відбувається. Перш за все, імуноглобулін І, IgE або IgE в його народі називають. Це є аналіз, який вказує, наскільки пацієнт є алергік. Якщо цей показник є високий, ви можете задуматись, що це є алергія або наявність паразитозу, переважно це токсокароз. Тоді аналіз на паразитози, тобто, відповідно, наприклад, наша лабораторія робить антитіла до 9 паразитів. Це є міжнародний тест, і це є фейк, що ці тести не використовуються в світі. Всюди вони використовуються, і в Польщі навіть є, ви можете зайти в будь-яку лабораторію. І, відповідно, зокрема, наприклад, антитіла до токсокар – це є стандартна діагностика токсокарозу, паразитозу, який передається від собак, і паразитоз є в тканинах, і в кінцевому результаті може бути і в легенях, і його інакшим методом, ніж методом визначення антитіл по крові, ви не діагностуєте. Його нема в калі чи там в слині. От, тому питання, знову ж таки, антитіла до 9 паразитів, бо деякі види паразитів, наприклад, трихінельоз, так само може давати покашлювання і піднімати креатинін фосфокіназу. Опісторхоз може давати так само покашлювання. От, ехінококоз може давати так само, ехінокок такі проблеми. Аскаридоз може давати кашель в дітей особливо, тобто про це знають педіатри. От, тому обов'язково доробити ці тести. Крім того, знову ж таки, антинуклеарні антитіла АНА-скрін, тому що є системна склеродермія чи деякі інші системні захворювання, які теж можуть давати хронічний кашель. І що ще цікавого, наприклад, робить наша лабораторія «Біокурс», це є біочіп респіраторний, це аналіз, який вказує на 20 інфекцій, які можуть викликати хронічний кашель, до яких належать такі інфекції, як легіонелла, яка передається від кондиціонера, також мікоплазма пневмонії, хламідія пневмонії, кашлюк, паракашлюк і ще інші інфекції, тобто які дають можливість лікарю зрозуміти клебсієла пневмонії, так, гемофілюс інфлюенса, тобто ці інфекції можуть викликати теж хронічне запалення легень і провокувати кашель. Ну і тема ще одної інфекції, єрсинія ентероколітика, чомусь в деяких пацієнтів може давати збільшення, ну, наголошую, в деяких пацієнтів збільшення лімфатичних вузлів всередині грудної клітки і викликати стан теоретично, який ми деколи прив'язуємо і називаємо саркоїдоз, бо саркоїдоз – це теж захворювання, яке поки що не має причини. Тому в даній ситуації рекомендую дообстежувати пацієнта і вам дообстежуватися і шукати причини хронічного кашлю. Тоді буде легше зрозуміти, чому пацієнт кашляє. Ну, так само є певні ліки, переважно кардіологічні, які теж можуть викликати кашель. Тут же радьтеся з кардіологом, щоб це не була проблема. І останнє питання – гастроентерологія, тобто рефлюкс, тобто попадання їжі назад зі шлунка, теж може викликати кашель, але тут переважно, знову ж таки, треба шукати причини в запаленні шлунка, тобто робити тест на гелікобактер, робити тест на деякі паразитози, бо просто так рефлюкса так само практично ми рідко бачимо, що з'являється рефлюкс людини. Шукати причину, усувати, і тоді ви отримаєте те, що, в принципі, всі хочуть отримати, те, що кашель може зникнути. От. Тому питання, знову ж таки, якщо ми не знаємо причину кашлю, а лікуємо просто кашель, то, звичайно, перемогти її є достатньо складно. Тому завжди шукайте причину. Гарного дня!